Пройшло всього нічого після бійки між так званими збірними ДНР та Криму, яку я детально освітлював в окремому відео, як тепер вже на міжнародно визнаній території Росії у ще більш серйозному футбольному махачі зійшлися чеченці та руські. У наступні хвилини про найкумедніші деталі цієї бійки, яка, зокрема, вже призвела й до порушення етнічного питання дискримінації кавказців у багатонаціональній державі, де ніби всі рівні та всі юридично росіяни. Справа дійшла до глави Дагестану. Друзі, заряджайте відео вподобайкою, щоб допомогти у його розповсюдженні, і підписуйтеся на канал «Футбол не поза політикою», який існує для демонстрації того, що футбол не обмежується 100 метрами поля та 90 хвилинами гри, а є частиною більш глобальних світових процесів. Отже, героями подій стали команди Краснодара та Махачкалинського «Динамо». Кумедності додає те, що матч між ними був товариським. На 39-й хвилині за рахунку 1-0 на користь махачкалинської команди пролунав свисток арбітра, який стосувався певних дій, що відбулися поза межами кута огляду загальної камери. Після ж цього свистка футболісти обох команд рушили приєднуватись до епіцентру, де вже відбувалась бійня. Приєдналися навіть запасні та персонал, а розбороняти їх намагалися стюарди. В хід йшла різноманітна зброя, і копняки ногами під зад, і удари кулаками в голову. Чеченська команда билася завзятіше. В якийсь момент краснодарці вже знижували градус, але махачкалинці на мирову йти не поспішали.
Махачкалинцы не останавливаются, причем краснодарцы уже не хотят продолжать, а там игроки Махачкалы бросаются просто из-под тишка, ногами бьют. Ну что творится?
Епічно, що в якийсь момент емоції тільки-но вщухали, як хтось запускав бійку наново, тому матч вже був під загрозою припинення.
Мне кажется, может матч на этом прекратиться. Сейчас решается продолжение матча. Возможно, он продолжен и не будет. Да, уходят судьи в подтрибунное помещение. Скорее всего, игра продолжена не будет. Давайте дождемся объявления. Но вот что? Лезет кто-то из махачкалинцев опять.
Але все ж таки бійня припинилась, після чого розпочалась дуже відома для всієї Росії процедура – введення санкцій. Арбітр почав роздавати червоні картки. У Краснодара були вилучені 2 футболісти, а у махачкалинського «Динамо» 3. Але навіть на цьому все остаточно не закінчилося. Далі вже після відновлення гри грубощів на полі вистачало. До кінця матчу команди отримали ще 8 жовтих карток. Гравці Краснодару 2 гірчичники, а махачкалинці 6. З голами ж ситуація діаметрально протилежна. Після відновлення гри Краснодар забив 4 м'ячі і в підсумку «Динамо» було розбите з рахунком 1-4.
Після матчу генеральний директор «Динамо» Шаміль Газізов сказав, що нічого страшного не трапилося. Але люди, які займають ще вищі позиції, мають іншу думку. Коли я дивився цю бійню, то прямо звернув увагу на слова російського коментатора про те, що подібна поведінка характерна для матчів багатьох кавказьких команд.
Уж простят меня болельщики гостей, это характерно для матчей многих кавказских команд. Не всегда себя держат махачкалинцы в руках, не всегда умеют они это делать.
На це також звернув увагу глава Республіки Дагестан Сергій Меліков. У своєму телеграм-каналі він написав, що президент «Динамо» Гаджи Гаджиєв обговорив ситуацію з президентом Краснодара Сергієм Галицьким і було прийнято найправильніше рішення – покарати тих гравців, які дозволили емоціям взяти гору. Далі він додав: «Я полностью поддерживаю эту позицию. Меры в отношении тех, кто участвовал в этой потасовке, должны быть приняты. Ведь каждый из них не просто футболист, он лицо клуба, и от него зависит репутация махачкалинского «Динамо» и всего дагестанского футбола». А потім найцікавіше. Глава Дагестану заявив, що його обурили слова коментатора. При этом я возмущен заявлением комментатора, что такое поведение характерно для матчей многих кавказских команд. Недопустимое выражение для нашей многонациональной страны. Ну, коли треба воювати та голосувати за Путіна, то в багатонаціональній розповідають, що всі разом та єдині. А коли руським вигідно, то тоді вже можна і ділити за національними ознаками та вішати етнічні ярлики. Спонсор цього відео BetKing. Посилання на бонус та спеціальний промокод у першому закріпленому коментарі. Цікаво, що заява глави Дагестану буде окремо зачитана в «Динамо». Президент махачкалинців Гаджи Гаджиєв деталізував, які заходи будуть вжиті до розбійників, згадавши при цьому самих Зідана та Матерацці. Полностью разделяем мнение главы Дагестана по поводу драки. Основная сложность в том, чтобы выявить зачинщиков инцидента. Но все равно в любой ситуации нужно иметь самообладание и сохранять спокойствие. На грубые действия нужно отвечать игрой и забитыми голами. Понятно, что против Краснодара это сделать сложно, но ни при каких обстоятельствах нельзя создавать ситуацию Зидана и Матерацци. Мы ответственны за произошедшее. Меры будут приняты строгие в соответствии с контрактными условиями. Самое простое, что мы сделаем, оштрафуем участников драки. В этом плане у нас есть общее понимание с коллегами из Краснодара. А заявление главы Дагестана сегодня будет зачитано команде. Друзі, а зараз найкращі коментарі під відео про матч між величними збірними ДНР та Криму. Збірна російських окупантів проти збірної російських окупантів. Хто програє, буде сидіти в ямі. Битва малоросів. Пауків зібрали в банку. Та вони грали у футбол чи вирішували, чия команда сепаров? Я так розумію, там був махач, щоб зрозуміти, хто більший сепар. Геннадій Орбу у футболці Кельми. А чому не в футболці від фабрики «Світлий путь Ілліча»?
Комунарочка. Кубок Мордор. Складний вибір для Роналду, в якій з двох суперзбірних він буде закінчувати свою кар'єру, щоб не понизити їх захмарний рівень. Зараз це прийнято називати жабогадюкінг. Фанати скандували «Денеряку на геляку». Я думав, дно вже пробили, аж тут цей матч века. Їм треба шлакоблоком грати, а не м'ячем. Було б дивно, коли б усе закінчилось інакше. Напевно, їм замість допінгу налили по стакану бояри. Матч гостросюжетним виявився. Прям інтрига з першої до останньої хвилини. Який там чемпіонат світу збірних? Він і поруч не стояв. Тепер пишіть, що ви думаєте про цю бійку між чеченцями та руськими, і найкреативніші коменти я додам до наступного відео. Підтримайте випуск вподобайкою, підписуйтеся на канал, в описі та коментарях будуть посилання на мій телеграм та інстаграм, де я теж публікую футбольний контент. Дякую всім за перегляд і слава Україні!